Так, потрібно розкрити модуль. 2 мінус корінь із 7. Для того, щоб розкрити модуль, потрібно спочатку зрозуміти, який у нас буде підмодульний вираз, додатній чи від'ємний. Пам'ятаємо властивість модуля. А по модулю дорівнює просто А, якщо в нас А більше рівне нуля. Тобто, якщо в нас буде, наприклад, додатнє число 5 по модулю, то це дорівнює самому числу п'ятірці. І дорівнює мінус А, якщо в нас А менше нуля. Якщо в нас буде мінус 5 по модулю, наприклад, то це в нас мінус мінус 5, мінус 5. Отже, протилежний це буде 5. Оцінюємо вираз корінь із 7 і визначимо. Наступне за корінь із 7 це в нас дев'ятка. Корінь з 9 це в нас 3, і попереднє це 4. Корінь з 4 це 2. Отже, в нас корінь із 7 знаходиться в межах від 2 до 3. Тобто більше за 2, менше за 3. Тепер дивимося, ми будемо від двійки, значить віднімати число більше 2. 2 відняти там, 2 з хвостиком, це в нас буде від'ємне число. Отже, нам потрібно розкрити модуль саме ось за другим правилом. У нас підмодульний вираз менше нуля. Отже, це буде мінус, ставимо. І тепер опускаємо модуль 2 відняти корінь із 7. Отже, це буде мінус 2 додати корінь із 7. Ну і на перше місце ставимо додатнє число, отже, корінь із 7 буде відняти 2. Ось наш варіант Г, правильна відповідь.